До першої книги Андрія Кузьменка ввійшли автобіографічна повість про поїздку раритетною Побєдою до Берліна, повість-трилер «Місто, в якому не ходять гроші» і тексти пісень гурту «Скрябін».
Останнім їхав величезний тір. Обігнавши мене, він включив на задній стінці свого причепу фару, яка була спроможна знайти на нічному небі планету Меркурій з його супутниками. Мій дикий оскал, викликаний світлом дітища інженера Гаріна, досі борознить простори космосу на кінцях променів, які вилетіли з цієї фари, пройшли крізь мене і полетіли в бік туманності Андромеди. Він збиває з курсу міжпланетні каравани в далеких Касіопеях нештучним виразом обличчя, на якому відбилася вся нелегка доля землян. Мій вираз обличчя увібрав в себе всі тяготи земних воєн, інквізиції і плач динозаврів під час льодникового періоду. Я ніс меседж із землі до нових цивілізацій, а здавалося би, просто так, фура моргнула. Я зупинився на обочині, бо нести меседж не так-то просто. З очей летіли розжарені кусочки металу, і якби мене в той момент перенести в Женевську клініку паранормальних явищ, мені би дали Нобелівську премію в галузі медицини. Я відчував, що можу вродити. Фура, крім світла, нагородила нас паровозним гудком, який змусив Барда втекти у корчі і довго змагатися зі своїм багажням викакати печінку. За годинку я відійшов, і Бард повернувся з експедиції. Ми тільки но розминулися з поліцейською машиною, яку викликали добряки німці для нас за те, що ми стояли в недозволеному місті. Але поліцаїв від нас відгороджував бетонний паркан між смугами автостради, і їх чекала довга дорога до розвороту в наш бік. Перший раз за цей час я кайфанув, що я в Європі.